Дорога церква, брати та сестри, у мене таке питання, скажіть, будь ласка, що важливіше для людини, мати духовний зір чи фізичний зір? Ну, ми знаємо, ми віруючі, то ми вже, нам є що чим порівняти. Знаєте, коли людина Бога не знає, то вона духовна, ну це чи воно, що воно таке? Що саме головне, щоб бачити фізичним зором. Але я кажу, знаєте, фізичний зір, він потрібен нам тут тимчасово. І слух, і то добре, коли люди бачать, коли здоров'я мають, це дуже добре. Коли немає здоров'я, ти багато не можеш робити, що ти міг би робити вчора. Але дуже важливо, коли має духовний зір, то він нас поведе, і коли зупиниться серце наше, він далі поведе нас. Я хочу запропонувати сьогодні поговорити на цю тему. Євангелія від Луки, 7 розділ, з 36 вірша і до кінця. Від Луки 7, 36 і нижче.
А один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. І прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті, грішниця, дізналася, що він у фарисеєвім домі засів при столі. Алябастрову пляшечку мира принесла, і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги, і волоссям своїм витирала ноги йому, цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: коли був він пророк, він би знав, хто ото, яка жінка до нього торкається. Бо ж то грішниця. І озвався Ісус та й говорить до нього: маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав: кажи, учителю. І промовив Ісус: були два боржники, в одного вірителя. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. Як же ж вони не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий з них більше полюбить його? Відповів Симон, говорячи: думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: розсудив ти правдиво. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи війшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені. Бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив: прощаються тобі гріхи. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе: хто ж це такий, що прощає гріхи? А до жінки сказав він: твоя віра спасла тебе, іди з миром собі.
Дякую.
Дорога церква, щоб трошки розібратися з цим уривком, хочеться зануритись в культуру того часу. По-перше, як ви думаєте, для чого фарисей запросив Ісуса до себе спожити? Для чого він його запросив? Ну, якщо нагодувати, то ви знаєте, ми бачимо по його відношення до нього, то він не дуже хвилювався, що той голодний та учні голодні. Питання, для чого він його запросив? Ви знаєте, в той культурі єврейській є така риса, що коли воно говориться, і сьогодні залишилось ще серед таких ортодоксальних євреїв, говорять, що коли збираються євреї сісти за стіл, то вони не просто прийшли поїсти і розбіглись терміново. А коли вони збираються, це спілкування. Там вирішується багато різних питань – політичні, релігійні, навіть економічні. І вони задають питання, відповідь, і вони так не поспішаючи, не поспішаючи, спілкуються, і щось багато узнають, відкриваються їм. Тобто фарисей покликав Ісуса Христа до себе на обід, не просто, знаєте, переживаючи, що той голодний, а у нього було одне питання. Одне питання було. Він чув, що про Ісуса багато різного говорять, і він хотів для себе з'ясувати, хто він такий. Бо говорять, нібито то пророк, а інші говорять, та ні, він не пророк, і я хотів для себе. Тобто це не то, що він хотів би бути послідовником Ісуса Христа, що його душа прагла зустріти з Ісусом, як це було у Нікодима чи у Закхея. Це було таке, знаєте, бажання просто для себе з'ясувати і на тому поставити крапку, але в життя моє не лізь. Я просто хочу мати знання про це. І щоб це трошки знати, треба з ним поговорити, поспілкуватися, питання, відповіді. І ось Ісус знаходиться разом з учнями при столі там. І ми бачимо, що далі там, я не знаю, чим, ми не знаємо, чим би воно закінчилося, ця зустріч їхня, але з'являється якась жінка, відома в тому місті, в якому проживали цей фарисей, і про неї всі знали, яка вона велика грішниця. І оця жінка заходить туди, в цей будинок, посеред, де був Ісус, де були учні, де фарисеї, де всі знаходились, і вона всі оголила, відкрила, знаєте, ті сховані думки, бажання, які, ну, якби ніхто нічого би і не знав би, хто про що думає, у кого які думки. Але в її присутність вона відкрила, її присутність допомогла розібратися, хто є хто. І ось коли вона зайшла, то вона підійшла до Ісуса ззаду. Коли Ісус говорив, то вона підійшла ззаду і, плачучи, омивала сльозьми і волоссями отирала йому ноги і цілувала.
А чому? А тому, що її серце прагнуло, знаєте, свободи. Вона так втомилася від гріху. Їй так важко було жити з тим гріхом, який вона мала, але вона почула від знайомих, що Ісус не цурається людей, навіть митників приймає, тих зрадників в якоїсь мірі, скажімо. І Він йде назустріч кожної людини, нікого не відштовхує від себе. І вона, можливо, і мріяла, о, якби з тим вчителем зустрітися. Але ось вона почула, що є він там. А як туди зайти? Там знаходяться всі дуже святі люди. Дуже люди такі праведні, правильні, а вона велика грішниця. А що подумають люди, а що можуть сказати, могла б думка її турбувати. Але, друзі, коли душа прагне, коли душа хоче зустрітися зі своїм Спасителем і звільнитися, їй байдуже, хто що про неї говорить. Їй байдуже, що про неї скажуть. Ось я, в мене тягар на моєму серці, мені важко, я хочу звільнитися від цього тягара, я розумію, тільки до нього, тільки він може. І ось вона приходить, схиляється ззаду і починає виливати свій біль, свої сльози на ноги Ісуса Христа. І ви знаєте, коли фарисей побачив все це, то він зрозумів: о, тепер мені все зрозуміло. Якби він був пророк, як про нього говорять, якби він був пророк, то він знав, яка то є грішниця, яка торкається до нього. Вона відомо, то всі її про неї знають. Якби він не дав би, не дозволив ні в коїм разі доторкнутися до неї. До нас вона не могла, бо ми дуже святі люди, а вона страшна грішниця. А якби він знав, що вона велика грішниця, тобто якби він був пророк, він не дав би можливості доторкнутися. Тепер мені зрозуміло. Тобто можна, як кажуть, все складати, ставити крапку, всі розходимось, я для себе з'ясував, він не є пророк. Але коли він тільки про це подумав, Ісус обертається до нього і говорить: Симона, каже, у мене є до тебе питання. Він каже, вчителю. Каже, одного верителя було два боржники. Один був винний 500 динарів, інший був 50 динарів. Ні один, ні другий не могли нічим повернути свій борг. Так як вони не змогли це зробити, він взяв і простив обом. Як ти думаєш, хто з їх буде більше любити того верителя? Ну, звичайно, той, який простив більше. Правильно ти говориш. Ви знаєте, 500 динаріїв, якщо так порахувати, як дивимось ми в Святому Письмі, приблизно один динарій заробляли за день, то десь півтора року треба робити було, щоб повернути той борг. І то може не їсти, не пити, не витрачати ті гроші. Ну, тобто було нелегко повернути той борг.
50 динарів, ну то, може, півтора місяця треба було працювати, щоб повернути. Але не могли ні той, ні той. І він взяв і обом простив їхній борг. І як ти думаєш, хто з їх буде більше любити свого вірителя? Ну, звичайно, тому, кому більше прощено. Каже, правильно ти говориш. А тепер подивись сюди. Подивись на мене. Чи бачиш ти цю жінку? Чи ти її бачиш? Ти її не бачиш, ти сліпий. Ти сліпий духовно. Ти не бачиш її біль, ти не бачиш її страждання, ти не бачиш ті сльози, які прийшли і оливають мені ноги. Більше того, ти не її не бачиш, ти не мене не бачиш. Я для тебе не пророк. Я для тебе звичайний вчитель, можливо. Черговий вчитель в Ізраїлі. А вона побачила. У неї духовний зір, вона в мені побачила Спасителя. Ти бачиш її, ти її не бачиш, ти є сліпий духовно. Брати та сестри, як важливо бачити Господа нашого Ісуса Христа. Ви знаєте, коли Христос пояснював, то Він говорить, дивись, каже, я прийшов до тебе в хату, ти навіть води мені не дав на ноги. Ти не дав мені води. А вона слізьми омиває мені. У їхній культурі, якщо приходить бажаний гість, то вони, ну, якщо мають рабів, то раби беруть воду, йдуть, вимивають ноги гостям тим. Якщо немає рабів, то він сам приносить воду, і тому що там дороги в пилюки, це не таке взуття, як ми зараз з вами носимо. І сандалі носили, і коли вони при столі були, то воно неприємно, треба було підготуватися. Якщо це бажаний гість, то я хоч би води йому дам, щоб він помив ноги і прийшов. Каже, я прийшов до тебе, ти мені води не дав на ноги. А вона, як я прийшов, слізьми омиває, волоссям отирає і цілує мені ноги. Каже, ти мені поцілунку, якщо це бажаний гість, то зустрічаючись з ним, то вони один одного зустрічали з радістю. Я дуже радий тебе бачити в моєму домі, бо вони поцілунком зустрічались один одного. Ти мені не дав поцілунку, а вона <laughs> цілує мені ноги, як я прийшов сюди. Ти не дав мені оливи. Перед тим треба було голову приготувати, тобто повністю сісти за стіл, людина, бажаний гість, має бути приготовлений до того спілкування. Не просто якомусь небудь, знаєте, вигляді сісти за той стіл, але приготувати його треба. Я прийшов, каже, до тебе, ти мені оливи не дав, голову не помазав, а вона мене помастила дорогоцінним миром. Його на Гімалаях це було дуже такий дефіцит, він дорогоцінний був.
вартував дуже дорого, а вона помазала мені оцим, помастила мені цим дорогоцінним миром. То я кажу тобі, прощаються її численні гріхи. Хто мало любить, тому і мало прощається. У нас тоді виходить висновок, так чекайте, треба тоді що, багато нагрішити для того, щоб любити по-справжньому Богу. Зовсім там не про те йде мова, друзі. Справа в тому, що наскільки ми визнаємо, перед ким ми стоїмо, перед ким ми знаходимось, Його ідеальна святість і наше недосконале, або, скажімо, гріховний стан наш, наскільки ми бачимо, хто ми є по-справжньому, і так ми любимо Бога. Якщо ми розуміємо, що без Бога я загину, зараз тут паду без Бога. О, ви знаєте, тоді Господь йде на зустріч. Він каже, блаженні ті, хто має цей убогий стан. Він колись сказав про це учням. Тому, якщо я розумію, скільки мені Бог простив, то я від того буду і любити Господа. Якщо я буду порівнювати себе з іншими людьми, то я не дуже, знаєте, такий грішник. О, друзі, ми не зможемо Бога любити. Це його справа, це він чи її справа, як вони відносяться. Важливо, чи я розумію, що для мене зробив Ісус Христос на хресті. Стоять три хрести. З одного боку, з другого боку. Два злодія, які звершали вбивство. Їх покарали по римському закону. Треба було, знаєте, якомога більше принести страждань людини, яка помирає. Їх, по-перше, роздівали догола, і потім ще довго висіли, поки помруть. І люди проходили і бачили, це був великий сором. А для єврея тим паче це було. Але посередині є один святий непорочний, ідеально святий, який навіть думка гріховних ніякого не зробив. А він висить як самий центр злодіїв, як самий той переступник, який наробив дуже багато, що ті навіть двоє не могли зробити, що він зробив. А знаєте чому, друзі? Тому що наші гріхи, мої гріхи на ньому. Мої гріхи на ньому. Ваші гріхи на ньому. І ми тому питаємо: Господи, невже то я достойний неба, той святості? Так, ти недостойний, він достойний, він заслужив. І один висить злодій і говорить. Я уявляю собі його стан, знаєте, ось-ось він має померти, у нього в такому серці злість. І він говорить, якщо ти той, за кого ти себе видаєш, Син Божий, то зійди з хреста, ще нас зведи. Що ж ти говорив? Що про тебе говорили? Покажи свою владу.
А інший в покорі серця говорить, чи ти Бога не боїшся? Ми достойно прийняли. І те, що ми маємо, це ми заслужили це. А він нічого не зробив поганого і злого. І говорить до Ісуса, який збитий, можливо, більше, чим вони були, оголений, як і вони були, що був сором для євреїв. І він звертається до нього, говорить: Господи, згадай про мене, як прийдеш в царство Твоє. Чекай, чекай. Ти побачив в цьому Господа, та більше того, ти побачив в ньому царя. Слухай, та подивись, який він цар. О, брати і сестри, як важливо мати той духовний зір, щоб бачити в Ісусі Христі, хто Він є на-справжньому, посправді. Тому що тоді наші очі відкриваються, ми розуміємо свою залежність від Нього. Ми не зможемо в житті вже жити без Нього. Ми не зможемо не працювати, не в хаті щось збиратися, не дітей виховувати, не стосунки чоловіка з дружиною. Ми нічого не зможемо робити, якщо в центрі не буде той, якого ми полюбили, який став дорогоцінний для нашого життя. Хвала йому! Брати і сестри, якщо є посеред нас друзі, які ще не побачили, хто такий Ісус, моліться. Нехай Він відкриє. Нехай, як Він відкриває, так ніхто не відкриває. Знаєте, коли ти серцем починаєш бачити, з ким ти маєш справу, то ти впадеш до колін Ісуса і будеш благати, щоб Він простив. Тому що Він прощає не просто, знаєте, але Він, як той жінки сказав, віра твоя спасла тебе. Прийшла в цей дім нещасною людиною, побитою людиною, знаєте, її зневажали всі, а вийшла щаслива. Знаєте чому? Зустріч з Ісусом. Зустріч з Ісусом. Друзі, якщо ми хочемо, щоб бути по-справжньому щасливим, це треба мати з ним зустріч. Він відкриває очі і він благословляє. А він, як рідний батько, каже, віра твоя спасла тебе. Бере за ручку, за руку і веде в небесне царство. Амінь. Хай Бог прославиться.